Вітаю, друзі, знову про нашу багатостраждальну Одесу. Мабуть, всі бачили відео, яке облетіло сьогодні весь інтернет, де два ТЦКшника, такі бугаї, запихують мужика в бус, він виривається, вони його запихують, підходять люди, жінки, кажуть їм: не робіть цього. І вони відпускають його. Потім з'являється пояснення Т Ц К, мужик негідник, він нібито втік з В Л К, його ловили. У мене одне питання. Навіщо ви брешете? Ви ж пиздите, грубо кажучи. Чому? Тому що якби він був в чомусь винний, ніякі б жінки, які просто увіщували цих двох бугаїв в пікселі, ніякі б жінки ні на що б не повпливали. Упакували б, забрали б, повезли б, а так відпустили. А тепер, коли зашквар, і цей зашквар ще й помножений на приліт, на двадцять поранених і вже троє загиблих, то вони вирішили виправдовуватися. В мене взагалі питання, навіщо людоловством займаються в Одесі? В мене таке враження, що ці виродки роблять все, щоб, пере... щоб відштовхнути одеситів від України, відразу зробити до З С У. От в мене таке враження, що це свідома диверсія. Свідома. По тому, щоб знищувати нормальне відношення до України і до З С У в Одесі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!